Вітаю вас на каналі Натка в'яже, і це мій п'ятий різдвовлог. В цьому відео ми знову будемо розпаковувати пряжу з пряжного адвенту, будемо підводити підсумки в'язального року по ще одній категорії, також розповім вам про новинки, про новенькі знижки і оберемо наступний майстер-клас з серії Різдвяної казки, який ви побачите вже завтра. Тож запрошую вас до перегляду, сідайте, будь ласка, зручніше, і ми починаємо. Тож, як ви бачите, на мені джемпер Шелест. І це означає, що, <laughs> що сьогодні день презентації мого нового смарт-опису. Конструкція цього джемперу – це реглан-погон на одну петлю. В'яжеться він абсолютно безшовно, починаючи зверху до низу. Рукава також в'яжуться по колу безшовно. Рукавчики та низ джемперу оформлені ось таким, ось такою оборочкою з куліскою і зі шнурочками. Оборка вив'язана простим та лаконічним ажурним візерунком. Так як це смарт-опис, то тут немає рекомендованої пряжі, немає рекомендованої щільності. Я в'язала джемпер з міксу мохер та одна нитка мохеру, одна нитка меринос кашемір, і в мене пішло лише сто сорок грам. Дівчата в'язали з абсолютно різної пряжі, із норки, із мериносу, із альпаки. І взагалі його можна зв'язати з будь-чого, будь-якої пряжі, будь-якого метражу. Витрати дівчат з тестувальної групи становили від двохсот до трьохсот грамів. Тож, ви бачите, навіть з різної пряжі розхід дуже-дуже приємний. Також хочу звернути вашу увагу, що за рахунок ось цієї куліски цей джемпер дуже багатофункціональний. Тому що якщо вам хочеться додати грайливості, ви можете затягнути куліску і отримати ось таку оборочку і на рукавах, і понизу. Зараз я вам тут показую фотографію. А якщо вам хочеться більш стриманого та лаконічного стилю, ви можете розправити шнурочок, так, розпустити його і отримати класичний рівний джемпер і широкі рукави. Можна, наприклад, підзібрати рукави і залишити низ рівним, або навпаки. Отже, як ви бачите, з одного джемпера можна отримати абсолютно різні варіанти. Також хочу поділитися з вами красою, яку зв'язали дівчата з тестувальної групи, тож давайте подивимося на їх варіанти джемпера Шелест.
Saw you standing there, bright like the weather, couldn't help but stare at your beautiful sweater. Colors burst so wild, Knit together like a happy child in your beautiful sweater. Beautiful sweater, can't
І, звісно, як завжди, в день презентації опису я пропоную знижку на цей опис. Зараз вона буде становити двадцять п'ять відсотків, так як я вирішила поєднати і <laughs> знижку до презентації опису, і різдвяні знижки. Тож до п'ятнадцятого числа, чотири дні до кінця тижня, смарт-опис на джемпер Шелест можна придбати зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Посилання на мій сайт, як завжди, в описі під відео. Що входить в опис? В опис входить детальний покроковий текстовий опис з невеличкими відео на всі складні моменти, від набору петель до закриття, до вив'язування куліски. Все показую на відео. Як в'язати лицьову гладь не показую, впевнена, <laughs> це всі знають. Як ви бачите, джемпер в'яжеться лицьовою гладдю, тому тут може бути різноманіття пряжі, можна додати люрекс, шишибрики, ще щось. Я також робила вишивку, це вишивка по петлям, схема на цей малюнок також буде в описі, але ви можете прикрасити або не прикрасити свій шелест, як вам захочеться. Також в опис буде входити розрахункова таблиця, в яку вам треба внести лише чотири параметри. Це ваша щільність, бажана ширина виробу, бажана довжина виробу і бажана довжина рукава. Все. Все інше таблиця порахує за вас самостійно і видасть вам всі ваші розрахунки, скільки петель набрати, скільки скоротити, скільки набрати там, скільки закрити тут. Все буде детально розписано в описі. Вам треба просто сісти і в'язати. Так як виріб в'яжеться лицьовою гладдю, то в'яжеться він достатньо швидко, і я впевнена, що за бажанням можна навіть встигнути зв'язати собі обновку до Нового року і зустріти новорічну річ в неймовірно красивому і жіночному джемпері Шелест. Тож запрошую вас придбати цей опис, поки на нього діє смачна знижка в двадцять п'ять відсотків. Все, своїми новинками я з вами поділилася. Тепер давайте повернемося до мого адвенту, бо мені знову було дуже важко дочекатися цього моменту, коли я зможу розпакувати новенький пакуночок. Це в мене пакуночок номер п'ять. Так, і нагадую, які бунтики в мене вже є, ось вони. Ану, давайте спробуємо здогадатися, який тут буде колір. Я все ж таки чекаю щось яскраво-червоне. Не знаю чого, я навіть не впевнена, що він взагалі там є, але от мені здається, що сюди пасував якийсь червоний колір. Пишіть зараз, який, думаєте, ви тут буде колір.
Ні, я знову не вгадала. <laughs> Він не червоний. Він, е, це, мабуть, персиковий. Так, якщо то був помаранчевий, то, то це персиковий. І це неймовірне букле. Боже, воно казкове. Це така е, персикова барашка. <laughs> Так, не можу. Так, відмотала. Погляньте, яка неймовірна ниточка. Ось така букляшечка. Ой, вона така м'ягенька-м'ягенька. Уявляєте, як цікаво буде виглядати ось ця різнофактурність, так? Там також була букляшка, але вона була зовсім інша. Я думаю, вам видно зараз, так, що вони різні. Так, і давайте покажу вам знову ж всі кольори разом. Я вже не знаю, як їх показувати. Якось так. Зараз. О! Ось так, бачите? Ну, палітра казкова. І вони дійсно всі поєднуються один з одним, просто неймовірно. А фактурність яка, погляньте. Ну, лише ось ці дві трошки схожі, так? Ну, і то вони різні. Ну, от я бачу, що тут, ну, різний. Тут і там, і там якийсь мохерчик, мабуть, але вони абсолютно різні. Тобто п'ять бунтиків в мене абсолютно різного кольору, абсолютно різної фактури. М-м, я вже уявляю цей виріб. Це буде щось просто бомбезно, фантастичне. Мені дуже хочеться розпочати в'язати. Так, нагадаю, що це в мене адвент-календар від творчої майстерні Тані Кострик. Це пряжа ручного фарбування. Унікальні кольори, унікальна пряжа. Завітайте обов'язково до Тані, там, там все красиве. І це в мене було п'ять бунтиків, тобто сім ще мене чекає попереду. <laughs> Це буде дуже цікаво. Так, далі перейдемо до моїх підсумків в'язального року. Чергова категорія. Цікаво, що сьогодні випаде. Так, найтепліший виріб. О, класна категорія, найтепліший виріб. Так, що ж в мене було найтепліше? Ну, в принципі, в мене багато чого було теплого, але я думаю, що найтеплішим виробом все ж таки був кардиган Дюна. Ось цей кардиган, я його в'язала інтарсією, і він зв'язаний з такого шнурочка альпаки. Після прання він ще розпушився, неймовірно, прям такий став міцненький, <laughs> такий щільний, і в ньому дуже тепло, прям тепло-притепло, дуже він теплий, дуже пухнастий і дуже красивий. Так, я знаю, мене також питали, чи буде на нього майстер-клас. Я ніяк не можу зрозуміти, як мені створити на нього схему, але він класний, я його носила вже весною і восени трошки поносила, якось восени дуже швидко стало холодно, тому мало зовсім його носила. Але він класний, дуже теплий, дуже такий приємний, в нього так прям класно закутатися, тому буду вважати, що це був мій найтепліший виріб.
Напишіть ви в коментарях, який виріб був найтеплішим у вас. Можливо, ви відкрили для себе якусь супертеплу пряжу. Я думаю, зараз це буде якраз актуально поділитися такими знаннями, поділитися з іншими, з якої прям супертеплої пряжі треба в'язати взимку. Хоча, чесно, я зізнаюся, наприклад, от светри, ось такий светр я можу навіть при мінус температурі одягнути під верхній одяг, і мені буде тепло. Те, що він такий, ну, майже прозорий, ну, мене взагалі не бентежить. За рахунок мохеру мені і в ньому буде тепло. Я, в мене майже немає таких прям супер товстих светрів. І я думаю, що це чудово, що зараз за рахунок складу навіть з тоненької ниточки можна створити дуже теплий виріб на зиму. Тож чекаю на вас в коментарях. Так, і завтра за розкладом <laughs> має бути черговий майстер-клас на когось з цих малюків. Тож давайте з вами разом оберемо, хто завтра до вас прийде в гості. Так, нагадаю, що ялинка і ведмедик вже є на каналі. Якщо ви хочете придбати ранній доступ до всіх відео, а також отримати текстовий опис на всі сім іграшок, щоб його зручно було зберігати і використовувати і на наступні свята, то вартість його всього лише сто гривень, і його також можна придбати на моєму сайті. Посилання в описі під відео. Так, і хто ж до нас прийде завтра? Зараз покажу. І це буде різдвяний віночок. Зараз покажу вам його поближче. Ось такий він. Це взагалі півгодини роботи, і у вас є прикраса на ялинку. От саме віночок, мені здається, дуже класно буде виглядати на ялинці. До речі, я ще ялинку не прикрашала. <laughs> Якось, не знаю, мабуть, вже пора, а можливо і ні. Напишіть, до речі, ви вже ялинку поставили, я ще не ставила. Зазвичай раніше ми ставили на, на Святого Миколая, після Миколая, коли він, коли ми його святкували дев'ятнадцятого. А зараз я ще якось не знайшла нової дати для себе, <laughs> коли ставити ялинку, бо шостого грудня якось дуже зарано, на мій погляд, а там двадцятого вже пізно. Тому я ще, до речі, думаю, чи вішати ці іграшки на ялинку, чи просто десь вони будуть рядом стояти. Тож завтра вас чекає майстер-клас на ось такий віночок. Ну тут взагалі трошки залишків будь-якої зеленої пряжі, трошки залишків білої пряжі і трошечки взагалі там, ну, якісь шматочечки червоної і все. І у вас готова ось така класна іграшка. До речі, ще невеличкий лайфхак. Іграшки можна наповнювати не лише ось цим синтепухом, чи як він називається, а також і залишками інших ниточок. Можна також їми набивати іграшки.
Ну, а якщо вам хочеться створити ось таку яскраву колекцію, то так, я все так само рекомендую вам пряжу Circulo Amigurumi Sparkle. Ось така вона класна, мені здається, на зеленій дуже класно видно, як вона переливається, як вона мерехтить. Дуже красиво, дуже новорічно. І у вас зараз є знижка двадцять відсотків на будь-яку пряжу Circulo, не лише на цю, на будь-яку Circulo пряжу. Всі деталі також в описі під відео, тож переходьте і, будь ласка, користуйтеся. Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні завітали до мене. Я бажаю вам святкового настрою, створюємо для себе свято. Бажаю вам всього найкращого і побачимося ми з вами вже післязавтра в наступному Різдвовлозі. До зустрічі! Па-па!